Вітаю вас на лекції «Реєстрація ФОП». На більш вже практичній такій лекції ми сьогодні будемо говорити про практичні дії і реально, як ж нам рученьками зареєструвати ФОП нашого клієнта або особисто наш ФОП. Але перш ніж говорити про сам реєстраційний процес, я хочу зупинитися, власне, на перевагах вже зареєстрованого ФОПа. Чому йому спокійніше, чому йому комфортніше і чому важливо дешевше бути зареєстрованим, аніж не зареєстрованим. І найперше – це лояльне відношення банку до вас, як зареєстрованого ФОПа. Чому? Тому що не буде цих, знаєте, дурних дзвінків з банку з запитаннями: підтвердіть, будь ласка, оці надходження грошей актом чи накладною, так, що ж це за господарська операція? А у вас абсолютно все буде надходити на підприємницький рахунок, далі ви будете виводити на звичайну фізичну карту і вже витрачати в будь-якій кількості, скільки вам, в принципі, заманеться. Тому це питання теж зніметься. Всі ми знаємо, що існує фінансовий моніторинг, і є певний контроль, і також контроль операцій, так, надходжень грошей і того, що ви витрачаєте та скільки перекидуєте іншим. Ну і звісно, що це є більші можливості співпраці з різноманітними юридичними компаніями. Не завжди юрособа хоче співпрацювати просто з фізособою, так? Тобто хочуть, щоб людина була зареєстрована як ФОП. Таким чином, це є легша співпраця, співпраця по договору і, звісно, оплата, так, самої праці цьому працівнику здійснюється дуже легко з підприємницького рахунку на підприємницький, а не з підприємницького просто на фізичну карту. Такого робити ніхто не буде. Звісно, якщо ваш бізнес зростає, вже масштабується, а ви не зареєстровані, то у вас є ризик того, що клієнтів стає більше, звісно, і таких, знаєте, не дуже хороших теж більше, і є можливість на вас поскаржитись через різні там боти і так далі, тобто відправити запит до ДПС, і потім ДПС буде розбиратися, і, звісно, вам це буде дуже-дуже дорого коштувати. А таким чином у вас сон спокійний, ви зареєстровані і ви не боїтеся ось цього масштабу. Звісно, що особа, тобто якщо ви проводите офіційно свою підприємницьку діяльність, тобто є зареєстровані, ви можете отримувати кращі умови кредитування. Тобто ви можете зробити запит до банку і отримати кредитування, а якщо ви просто фізособа, то вам таких умов кредитування не нададуть, і вам теж буде важко піти в розвиток, у масштаб, так, і розширювати свою підприємницьку діяльність за рахунок залучення ось цих кредитних коштів. Також є велика перевага, якщо ви зареєстровані як ФОП або плануєте так тільки зареєструвати, і перед тим ви можете отримати допомогу від держави. На сьогоднішній день при реєстрації ФОП можна отримати 75 тисяч гривень, можна отримати 250, так, тисяч гривень, в залежності, яка програма, які умови. Також, якщо ви зареєстровані як ФОП, ви маєте певні переваги у вигляді отримання пенсії в майбутньому, так, вам нарахують пенсію відповідно з того, як ви платили єдиний соціальний внесок. Ви можете отримати лікарняний, піти у декретну відпустку і також знати, що маєте гарант від держави у розмірі виплати декретних. Насправді зареєструвати ФОП не так вже й складно, але важливо знати, що і як робити, мати таку певну інструкцію, певну шпаргалку, так? Певний протокол, іншими словами. Тому, щоб зареєструвати ФОП, нам необхідно мати, звісно, інтернет, доступ до інтернету, так? Створити електронно-цифровий підпис та мати підтвердні документи, тобто і ПН, і наш паспорт. Все це можна зробити через портал Дія в онлайні, так, за один день. Насправді реєстрація проходить практично автоматично. Ми проходимо всі реєстраційні кроки, зараз я про них розповім, відправляємо нашу заяву, і реєстрація проходить практично автоматично. Реєстрація ФОП в онлайні. Що нам потрібно? Нам потрібно 4 моменти, 4 кроки. Перше, це нам потрібно отримати електронно-цифровий підпис. Це є наш підпис тільки в електронному форматі. Наступний крок – нам необхідно обрати кведи, так, бо ми їх будемо вносити. Реєстрація ФОП онлайн. Нам потрібно просто пройти ось цей реєстраційний процес в порталі Дія і підписати відповідний документ, тобто нашу заяву, і її відправити. Далі ми просто очікуємо на підтвердження, що наш ФОП є зареєстрованим. ЄЦП – електронно-цифровий підпис. Зупинюся трішки детально. Як ви можете взагалі його отримати і що це таке? Це наш підпис тільки в електронному форматі. Ми будемо їм доволі часто користуватися. Якщо, наприклад, ви будете підписувати багато-багато договорів, щоб їх не підписувати фізично, ви можете це робити через електронний документообіг. Також, звісно, нам його потрібно для реєстрації і в подальшому для того, щоб заходити в наш електронний кабінет платника податків, подавати звіти, робити аудити, і загалом він нам буде потрібен. Тому ми створюємо цей файлик. Найпростіший взагалі спосіб його створити через Приват24. Якщо ж ви не створили електронно-цифровий підпис через Приват24, ви можете його створити через Дія.Підпис в самому застосунку і користуватися спокійно також один рік часу. Для реєстрації ФОП цілком окей. І причому це можна зробити навіть не перебуваючи в Україні, так, а абсолютно в іншій країні, дистанційно, просто маючи ноутбук, так і відкривши даний застосунок. Важливо розуміти, що Приват24 чи Дія.Підпис – це є абсолютно безкоштовні варіанти створення електронно-цифрового підпису на рік. Перед вами є невеличка інструкція, як зробити Дія.Підпис через застосунок Дія, авторизуватися в самій Дії, звісно, перейти до меню Дія.Підпис, натиснути «Активувати Дія.Підпис», підтвердити особу через перевірку або власне фото і вигадати, звісно, свій пароль для входу до Дія.Підпису, який ви будете використовувати і в подальшому. Все готово, тепер ви можете підписувати документи в Дії онлайн.
Якщо ж говорити про те, як згенерувати електронно-цифровий підпис через Приват, ми заходимо в Приват24, незважаючи на те, що у вас ще не зареєстрований ФОП і ніби не активний розділ бізнес, але ми все ж таки шукаємо у послугах, так? Тобто у нас є меню, послуги, ми шукаємо бізнес, таким блакитним він повинен світитися. Заходимо у цей бізнес, і у нас буде можливість згенерувати електронно-цифровий підпис. Заходимо згенерувати так електронно-цифровий підпис, і також нам необхідно буде для цього створити пароль, так, і ввести отриманий смс-код, який вам прийде на ваш мобільний номер або підтвердження, так, і натиснути далі. Після цього буде готово, ваш ключик завантажить. Також у нас є різні способи отримання електронно-цифрового підпису. Дуже часто я своїм клієнтам раджу отримати електронно-цифровий підпис по місцю реєстрації у ДПС. Нічого страшного нема, там практично зараз немає людей, немає оцих черг, як колись, коли стояли до віконечка на подачу звітності. Ви приходите до ДПС, головне мати з собою. Це копія паспорту, ІПН, флешка або ваша взагалі ID-карта, так? І обов'язково флешка. Флешка – це є носій, на котрий вам помістить саме оцей файлик електронно-цифрового підпису. Займається буквально кілька хвилин часу і, в принципі, ЄЦП у вас на флешці. Ви заповнюєте невеличку заяву, вам завантажують ваш електронно-цифровий підпис, ви також вигадуєте до нього пароль, і все, йдете додому, і цей електронно-цифровий підпис у вас термін дії його 2 роки, тобто ще більше, ніж в приваті або в Дії. Якщо сама реєстрація ФОП може пройти на ізі, так, ми пройшли всі ці наші 7 протокольних кроків, подали заяву, так, і відправили, автоматична реєстрація пройшла, але як такого підтвердження фактичного у нас немає. Так? Як в кожної якійсь особи має бути паспорт, так само у ФОПа мають бути відповідні документи. Це є виписка і витяг з єдиного державного реєстру. На практиці вони можуть надійти не одразу, а на протязі 2 днів, тобто 2 доби десь нам приблизно потрібно, щоб отримати абсолютно вже усі документи, виписку і витяг з єдиного державного реєстру. Навіщо нам ці документи потрібні? Чи можна працювати без них? В принципі, ми не дуже часто їх надаємо, але вони надаються на вимогу. Так? В даних документах вказано чітко, якими видами господарської діяльності ви займаєтеся, на якій ви групі, так? І це необхідно для ваших контрагентів, тих, хто з вами підписує договір. Вони реально дивляться, чи можуть вони з вами співпрацювати, чи не можуть з вами співпрацювати. Наступне і дуже важливе, може бути такий нюанс, що вам відмовлять в реєстрації ФОП.
коли це відбувається, так, за яких причин це може відбутися. Отже, моя спочатку вам дуже і дуже велика порада. Перед тим, як реєструєте ФОП собі або вашим клієнтам, обов'язково зайдіть в електронний кабінет платника податків, розділ розрахунків з бюджетом і погляньте, чи нема у вас там бодай 3 копійки якогось штрафу як фізособи. Тому що якщо у вас є там якісь нарахування, зобов'язання точніше, то є ймовірність, що ви не будете на спрощеній системі оподаткування, незважаючи на те, що ви все зробили протокольно правильно і провели весь реєстраційний процес, вас можуть залишити на загальній системі, допоки ви не сплатите так ці зобов'язання і не подасте повторно заяву на спрощену систему оподаткування. Це до прикладу, якщо ви, припустімо, у цьому році були зареєстровані як ФОП, його ліквідували, тобто закрили, і в цьому ж році хочете відкривати ФОП, так, на спрощеній системі оподаткування, у вас вже це може не вдатися для першої, другої, третьої групи. Тому що є правила, котрі говорять про наступне, що ви можете в одному році бути один раз ФОПом-спрощенцем, і вам потрібно почекати та відкрити на наступний рік. Тобто, якщо у 2025 році, умовно, ви вже були ФОПом і закрили його, то треба чекати цілий рік. Тому я завжди рекомендую клієнтам, що, будь ласка, не поспішайте закривати, ліквідовувати ФОПа. Можна зробити так, що перейти на іншу групу єдиного податку, трішки оптимізувати їх або зовсім практично не сплачувати, перечекати, коли настане окей, все у вашій підприємницькій діяльності, бо бувають різні моменти, так? І знову якби відновити її. Тому у підсумку моїх слів я вивела для вас слайд, де чітко вказані всі відмови у реєстрації ФОП, так, протокольно ви можете їх собі заскрінити зараз і обов'язково перевірити перед реєстрацією, чи все окей в цих моментах, в цих пунктах. А ми рухаємося далі, і в нас є приклад з практики, який, до речі, дуже і дуже часто зустрічається щодо земельного податку, який має відповідальність звичайна фізособа, котра хоче потім зареєструвати ФОП, і вилазять такі нюанси. Отже, Микола також хотів зареєструвати ФОП третьої групи, що він успішно зробив, він зареєстрував, але він не опинився, шкода, але не опинився на спрощеній системі оподаткування, а мав би той самий день реєстрації, так? І він вже хотів отримувати дохід, але не зміг, тому що він на загальній системі. Коли він дав запит до ДПС, то ДПС роз'яснила, що, Микола, у тебе є штраф по земельному податку у розмірі 10 гривень 53 копійки. Це потрібно сплатити, так, і наново подати відповідну заяву. Але є важливий момент, Миколі потрібно встигнути подати цю заяву на спрощену систему оподаткування за 10 днів з моменту реєстрації. Тобто, якщо він був, до прикладу, зареєстрований 2 вересня, то йому потрібно встигнути до 12 вересня подати дану заяву, ну і, відповідно, сплатити той попередній штраф у вигляді зобов'язання за земельний податок. Таким чином, ми розуміємо, що для того, щоб зареєструвати ФОП, нам необхідно паспортні дані, звісно, наш ІПН і заповнити необхідну заяву, так, через застосунок Дія. Протокольно обов'язково зайти в електронний кабінет, подивитися, чи там все окей у нас з зобов'язанням, стан розрахунків з бюджетом, чи немає ніяких зобов'язань як фізичної особи, які не тягнуться, або якщо був ФОП вже зареєстрований і нібито ліквідований, але там ще тягнуться якісь борги, так, бо неправильно його закрили, таке теж буває, обов'язково це перевірте, і тоді у вас точно вийде все окей, і ви будете на спрощеній системі оподаткування.